І знову привіт, нове відео, новий огляд. І зараз я вам покажу на продаж квартиру. Знаходиться місто Дніпро, вулиця Титова. Дивимось. А зараз сама квартира. У нас однокімнатна квартира знаходиться на 7 поверху 16-поверхового будинку. Виконан якісний ремонт, меблі, техніки, все сучасне. І давайте подивимось. Спочатку у нас є вбудована кладовка, де можна сховати речі, якусь техніку. Йдемо далі. Санвузол. Туалет, ванна, бойлер. Все робили для себе, якісно. Всі комунікації були замінені. Так, як же без мене? Всім привіт. Йдемо далі. Кухня. Теж вся сучасна техніка. Як ви бачите, все зробили. Якісна квартира. Мебля, техніка будуть залишатись по домовленістю. Тобто, якщо ви купите, ви зможете відразу жити або здавати в оренду. І лоджія. Лоджія йде повністю на кухню та кімнату. Вона застеклена, але дерево можна буде замінити. І подивимось, який у нас буде вид з вікон. Дивіться, така краса. Влітку все буде зелене. І зараз йдемо в саму кімнату. Під'їзд я вам теж пізніше покажу. І зараз кімната. Є кондиціонер, теж дорогий ремонт. Повторюсь, але все робили для себе. Якісних, якісних матеріалів. І така кімната для дитини. Будований шкаф, ліжко. Квартира дуже тепла. Є лічильник на тепло на весь будинок. Тому взимку дуже тепло. Тому, якомусь цікава дана квартира, дзвоніть, пишіть, я вам залюбки її покажу. А зараз під'їзд, як ви бачите, все чисто, охайно. На поверхі є своя двері, зачиняється, тобто чужих нікого не буде. Два ліфта працюють.
І такий вид з площадки. Це двір будинку. Поруч є стоянка. Всі магазини, школи, садки, зупинка маршрутки, все поруч. Всі.